Христос Воскрес! Всім привіт! Мене звати Герарда. Я є студенткою другого курсу богослов'я в ВК. Е, мені двадцять років. І найперше, що би я би хотіла сказати, це подякувати Олежку Сухому за запрошення, за те, що я е, маю честь тут перед вами, хоча й в записі, не в онлайн режимі, е, вам, з вами говорити, вам розказувати. От, і, власне, хотіла би поділитися своєю такою м, історією перебування в русі чистих сердець. Ну, думаю, найперше, що варто почати, це з такого з певного свого роду визначення, що таке взагалі рух чистих сердець. Рух чистих сердець, або по-інакшому справжня любов чекає, це інша назва руху. Це молодіжний католицький рух, який є налічує по всьому світу приблизно шістнадцять тисяч учасників. І головною нашою метою є дотримання дошлюбної чистоти, а саме, саме наголошення на ній. Тому що багато може бути закидів, типу, що християни і так, і так мусять дотримуватися дошлюбної чистоти. Але саме, я б сказала, харизма цього руху є показати, показати людям, знаєте, зробити на тому такий акцент. Тому що коли ви приймаєте, коли ви вступаєте в рух чистих сердець, ви стаєте немовби живим прикладом того, що е, по християнських заповідях можна жити, і це не просто є якийсь відголосок десь там далеко, а це, а це справжня людина, яка стоїть перед вами і яка готова свідчити про це, що вона е, може е, дотримуватися дошлюбної чистоти, і те, що вона є таким м, носієм тої Божої заповіді, яку вона свідчить всьому світу. Дотримання дошлюбної чистоти може звучати якось так трошки непонятно для деяких осіб, тому що е, багато хто думає, і це такий є один з міфів про те, що е, коли ти вступаєш в рух, е, то ти якби стаєш подібним до монаха, тобто е, обіцяєш дотримуватися чистоти е, до смерті. Але це є трішки не так, тому що, е, власне, рух чистих сердець, він зобов'язує е, дотримувати дошлюбної чистоти саме, тобто до шлюбу. І насправді це багатьох відлякує, тому так хотіла просто зразу так уточнити, що це лише е, тимчасове зобов'язання, яке в принципі є в нашій церкві. Церква вчить дотримуватися дошлюбної чистоти, але саме цей рух, він так наголошує на тому. У цьому русі я вже перебуваю шостий рік. Я до нього вступила в колегіумі. Зараз він називається Ліцей Знамення, що знаходиться в Зарваниці. Це такий заклад, християнський заклад для дівчат з поглибленим вивченням певних християнських предметів і взагалі з таким е, спрямуванням християнським. І там нам запропонували вступити в рух чистих сердець, про який я вже попередньо знала від свого батька. Але е, коли мені, скажімо так, запропонували, це робили наші вихователі, тобто вони пропонували, хто хотів, ми разом вступали в цей рух. Ось. Ми разом з дівчатами, які вступали в рух чистих сердець, ми складали обіти руху під час служби Божої, де нам дали свічку, її запалили, і ми читали ось таку молитву, яку я ще до зараз зберегла, її собі заламінувала і так тримаю собі на згадку. Хочу прочитати вам цю молитву.
Господи, дякую Тобі за дар мого життя. Ти сотворив мене жінкою, вклавши у мене бажання до спілкування і єднання з чоловіком та прагнення любити і бути любленою. Однак я не завжди вмію володіти цим даром. Навчи мене мудрості керувати своїми бажаннями та даруй мені силу для цього. Вірю, що для тебе немає безнадійно брудних, грішних і зіпсованих людей. Віддаю тобі, Господи, мою пам'ять, розум, волю, почуття, мою душу і тіло, все те, чим я є, й усе те, що маю. Бажаю в такий спосіб віддати себе цілковито у володіння тобі, щоб ти навчив мене любити по-справжньому. Дай мені також пізнати, яким є моє покликання як жінки. Обіцяю вчитися контролювати свої статеві бажання. Для цього також постановляю не купувати і не читати аморальних книг і журналів, не дивитися порнографічних фільмів та інтернет-сторінок. Розумію, що без тебе не можу нічого доброго робити. Господи, прошу тебе, навчи мене жити й чинити так, щоб найважливішою в моєму житті була любов. Пресвята Богородиця, Мати моя, веди мене до самого джерела любові, Бога у Святій Тройці Єдиного, Отця і Сина і Святого Духа, якому належить слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. І, власне, після цієї молитви священник нас поблагословив і одягнув нам на руку такі колечка, зараз я ближче покажу, і як знак нашої участі у цьому русі. Я дуже люблю своє колечко, якщо чесно, тому що воно виглядає максимально гарно, воно максимально гарно зроблено, а ще воно несе неймовірний сенс. Власне, ці колечка робляться спеціально, під замовлення, і тут вибите друга назва руху, так, «Справжня любов чекає». Тобто воно таке от миленьке. Власне, ми носимо ці колечка саме на правій руці, так, так як носять одружені люди. Це як знак того, що ми бережемо себе, своє тіло, свій, свою таку моральну чистоту для одного лише чоловіка. Ну, або жінки. Це рух не тільки для дівчат, він так само і для чоловіків, для хлопців, це тобто для всіх. Це немає різниці, хто туди вступає. Так що, ну, не думайте, що тут є обмеження. І, власне, ще дуже гарною була така, такий момент. Нам, коли ми вступали в цей рух, нам всім подарували розочку. Я тут прикріплю фотографію. Ну, і це було так дуже мило, це таке, ем, ну, не знаю, ну, це, це дуже мило, і воно так надає ем, такої святковості цій події. Не лишнім також буде сказати про обов'язки, які бере на себе особа, котра вступає в рух чистих сердець. Адже це, ну, не, це не просто гарні слова, це насправді стиль життя. Коли вступаєте в рух чистих сердець, ви по, по особливому обіцяєте дотримуватися дошлюбної чистоти, тобто, але це не є лише чистота в плані фізичному, тобто це не лише утримання від статевих стосунків до шлюбу, це також йдеться про непристойні жарти, про мастурбацію, про перегляд порнографічних фільмів чи роликів, тобто шуткування на всякі такі теми. Тобто йдеться не лише про фізичну чистоту, але також і моральну, бо тому що, ну, не одним хлібом живе людина.
Але, але участь в русі, вона не забороняє зустрічатися. Це аж ніяк не є правдою, тому що багато в кого є таке, е, такий міф, скажімо так, якесь таке упередження, що е, люди, котрі вступають в рух чистих сердець, вони, мовби, як вже сказала на початку відео, що вони вже до смерті якби пов'язані тим, що вони не мають права ні з ким спілкуватися, не вступати взагалі в статеві стосунки, не вступати взагалі ніякі стосунки. Тобто це є не так, зразу кажу, наголошую, це є не так. Е, тобто е, ви маєте право зустрічатися, це навіть треба робити, тому що як інакше вибрати партнера, ні? От. Просто йдеться про е, саме стиль життя, то, як ви підходите до вибору свого партнера е, в романтичних стосунках, то, як ви вибираєте свого партнера по життю, чоловіка, жінку, і потім як ви продовжуєте спільне життя, е, разом єднаючись в любові, але саме в шлюбі, щоб це було е, законний союз чоловіка і жінки, який є відкритий до е, дітонародження, до продовження свого роду, до навіть не то, що до продовження свого роду, а до вияву своєї любові в, е, в чистому форматі, а не в збоченому, як та як зараз, умовно кажучи, як стає модно говорити, трошки, як, можливо, старенька бабця, але воно так є. Тобто зараз дуже сильно стираються межі між, ем, між морально прийнятим і неприйнятим, і для нас, як християн, важливо не йти на поводу у світу. Тобто зараз вважається, що статеві, статеві стосунки до шлюбу це окей, а як же ж інакше вибрати партнера? А вдруг, якщо я зараз на ньому одружуся чи на ній, то потім е, в ліжку буде щось не то. От, і, власне, цей рух, він зміщує акцент з фізичного на духовний, для того, щоб коли ви зустрічаєтеся, ви робили акцент саме на духовному пізнанні людини як особи, бо тому що вам прийдеться жити не з тілом людини, не з тим, що вона вам зможе дати фізично, а з її особою. Ви маєте її деколи терпіти, любити. Ось, тому, власне, рух в тому дає дуже класний такий, ем, я б сказала, тренує скіл, саме звертати увагу на е, духовність людини, а не на те, що вона може дати вам фізично. Ще так, знаєте, хочу сказати на рахунок колечка. Я, як вже казала, я його ношу на правій руці, і в мене дуже часто багато людей питаються, а ти одружена? Я така, ні, я не одружена. <laughs> І я їм починаю пояснювати, що таке рух чистих сердець. І вони, і переважно всі на мене так дивляться, типу, що, а таке є, таке взагалі може бути. І багато, дуже багато, навіть в християнському середовищі мені кажуть, що е, вони про це не знали, мало хто знає про цей рух, на жаль, мушу сказати. І через те, що, е, власне, цей рух, учасники цього руху, вони мають свідчити про це. Тобто, я коли ходжу з цим колечком, я, людей наштовхує е, на запитання, мов, на що ти це носиш? Вони питаються, так? І я їм починаю пояснювати. І це для них, знаєте, може стати таким е, моментом сумніву, а може я щось роблю не так. Звичайно, що я не, я не претендую на роль морального авторитета, просто, е, власне, це колечко, воно стає моїм інструментом свідчення для людей. Я починаю їм е, розказувати, і вони, власне, можуть засумніватися і Такий, знаєте, малесенький сумнів, який може спричинити до е, дій. І, власне, коли я про це розказую, багато, є дуже багато різних реакцій. Е, більшість це здивування, тому що вони ніколи не чули про цей рух, як я вже казала. І багато також кажуть, що, типу, ну, я би не зміг, я би не змогла. Це насправді трохи сумно чути, але просто ти розумієш, коли ти розкажеш людям про це, їхня думка може змінитися. Тобто моєю ціллю не є змінити людину, а моєю ціллю є показати людині, що ось дивися, можна так. І тоді вже вибір суто за людину. Я нікого не агітую, просто типу кажу, так як є, а що? І так само багато, звичайно, що я не е, маю якихось таких рожевих окулярів. Е, є люди, які, е, типу, дивляться так дуже сильно з здивуванням, мов, типу, що ти робиш? А, і як це взагалі можливо, як ти взагалі, що, що типу, ти не людина, чи що ти якась странна, типу, якась там, знаєте, християнка, християнка ненормальна. Дуже багато реакцій ловлю так само і в маршрутці, е, в повсякденному житті. І як, як позитивні, так і негативні, знаєте. Так що до цього потрібно бути готовими, але важливо пам'ятати, для чого саме ви це робите. Ось. Я би ще насправді хотіла поділитися, тому що це колечко, воно має ще певну прагматичну ціль, саме для дівчат, я думаю, це буде актуально. Коли в мене просто були такі ситуації, що підходять на вулиці знайомитися чи в маршрутці і починають якби проявляти тобі занадто багато лишньої уваги, яку, яку б я би не хотіла приймати, так? Тобто людина питається за колечко, типу, що це таке? А я кажу, я одружена. І тоді е, все, всі питання просто відпадають, і вся, і вся лишня увага, вона вже е, не приділяється вам. От, так що тут з тим теж можна, так скажемо, так користати, і воно, воно справді допомагає. Воно мені допомагало неодноразово, і так само чула від інших учасниць, учасниць руху, що їм це також дуже часто допомагає. Так що беріть собі на замітку. Ну і це насправді все, що я би хотіла розказати, це такий, знаєте, міні-гайд, скажімо так, по цьому русі чистих сердець або справжня любов чекає. Якщо вас ще щось цікавить, ви можете написати мені, попросити мої контакти в Олежика, Інстаграм, Телеграм, без різниці, Фейсбук. І так само, якщо вас цікавить більше інформації по тому, є книжечка, яка, яка видана, тобто в паперовому форматі, ви її можете замовити в інтернеті. Ось, і так само в Фейсбуці є сторінка «Рух чистих сердець» або «Справжня любов чекає». Ви так само можете знайти її в Фейсбуці в пошуку, там її не важко знайти. І написати в приват, там отець вам відповість. Можливо, треба буде трошки почекати з відповіддю, але насправді там отець може вам дати ще відповіді на інші запитання, які вас будуть цікавити, і так само допомогти у, скажімо так, в прийнятті цього руху. І так само по виготовленню цих колечок. Я вже казала, що вони виробляються на замовлення індивідуально під ваш розмір. Тому, якщо би хтось, якщо хтось зацікавився, чи хтось би хотів, чи комусь цікаво більше дізнатися про це, тому щиро прошу. І дуже дякую вам всім за увагу.